Всім привіт, команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Е, Друзі, маємо для вас ще одну чергову новинку. Це у нас автомобіль з'їхав на майданчик Volkswagen Transporter T шість. От, пригнаний з Європи в дуже класній комплектації, на е, повному приводі, на фулледах е, оптика, на Webasto, на підігрівах, на адаптивному круїз-контролі, е, на радарах. Тобто і реально є все в цього автомобіля. Е, чистого дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску ця автівка в нас е, її має з дволітровим дизельним двигуном потужністю е, сто десять кіловат на сто п'ятдесят кінських сил на повному приводі, друзі, не на передньому, а на повному приводі цей автомобіль. І що, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот коробка, це семиступка, мокра, одна з найкращих та найнадійніших коробок в лінійці ВАГ-групи. Отже, по автомобілю, е, він приганявся з Європи без ніяких моментів, в гарному обслуженому технічному стані. Е, по пробігу має сто дев'яносто тисяч пробігу оригінального. Цей пробіг, звичайно, у нас є підтвердженим офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно та е, класно по регламенту е, в цьому автомобілю об-, все обслуговувалося. Кому потрібна буде історія від офіційного дилера, без проблем можу вам її надати, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем все добре і він гарно та вчасно заїжджав та обслуговувався до офіційного дилера. Так що я ж кажу, наразі е, реально дуже класний стан автомобіля. От прям е, сам їздив сьогодні на цьому автомобілю, ну реально по ходовій ідеально, коробочка без ривків, без ніяких моментів, демпфера не чути. Ну от реально, повірте мені, дуже крутий автомобіль, якщо брати е, його для себе, для свого використання, е, будьте просто дуже задоволені цим автомобілем, е, використовуючи його кожен день. Отже, є, по автомобілю вам плюс-мінус все розказав. Тепер зараз швиденько, як завжди, вам по комплектації, Highline комплектація, пробіжимося, розкажу, що є, чого немає, по замірах лакофарбового покриття зробимо е, по автомобілю і покажу по слідах по експлуатації, що є е, в цього автомобіля. Отже, погнали. Highline комплектація і, до речі, друзі, забув ще сказати, це у нас іде по автомобілю е, коротка база. Це у нас не довга, це коротка база е, транспортера. І що? По що входить в комплектацію Highline цей автомобіль? Отже, оптика максимально фуледовська, е, вона дуже круто світить. Хто їздив, хто знає, що це за оптика, це класна дуже оптика. Вона тут топова максимальна, і до того всього можу вам показати, що є оптика е, звичайна, та, ой, є оптика така сама точно, але, але немає кнопочки ось тут авто. Да? А ось тут є кнопочка авто, то вона адаптивна, сама вверх-вниз, е, регулює кут нахилу самої лінзи, кут нахилу світла. Так що крута дуже оптика. Далі, що ми маємо?
Е, диски у нас, е, по-моєму, шістнадцятого розміру, стоять оригінальний фольксвагенський транс-, від транспортера. Пам-пам-пам-пам, да, шістнадцять, з гумою двісті п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять цешка, літня гума стоїть ще в дуже класному стані. Потім е, бокові дверцята у нас йдуть на дві сторони, то, на дві сторони, тобто, що зліва, що справа є бокова вигрузка, у нас це дуже крута штука, навіть якщо ви захочете е, цей автомобіль перешити собі під пасажира, бо реально я би так і робив чорний колір, класна комплектація, зашити в пасажира, е, було би, ну не знаю, дуже гарний варіант би для вас. От того це дуже зручна штука, коли дверки йдуть на дві сторони. З цієї і з другої сторони у нас є дверцята. Так, є. Е, це сказав, це сказав, оптику сказав вам, дверки на дві сторони, чорний колір. І, до речі, оці всі, друзі, бампера, дзеркала, вони йдуть в колір кузова автомобіля. Це також є все заводське. Того, що дуже багато наших там таких людей, е, вони просто ці всі бампера перефарбовують, вони були чорна пластмаса, перефарбували в чорний, в колір кузова і типу так гарніше. Да, так гарніше, але в нашому випадку не така трошки ситуація, того що ці всі бампера йшли по заводу, і це все можна перевірити по ВІН-коду автомобіля. Тобто у ВІН-коді автомобіля все записано, все забито, яка комплектація, що йшло, в якому кольорі і так далі. Так що це йде оці всі бампера, дзеркала, це йдуть вони по ВІН-коду автомобіля в колір кузова. Так, далі біжимо по комплектації, по автівці. Що ми ще маємо? Е, звичайно, підігрів е, дзеркал у нас є, шкіряне мультикермо. Шкіряне мультикермо і до того всього, да, щоб ви собі вже мали от реально всю картинку, сто дев'яносто тисяч п'ятсот двадцять по пробігу. От, е, до речі, два ключа та пульт на Webasto. Є оригінальне Webasto фольксвагенівське, мокре, яке обігріває е, масло до сімдесяти градусів і обігріває весь салон. Тобто в холодну пору доби це дуже зручна штука. Ви можете ось ще моніторчик програмувати собі на конкретний час та дату виїзду, і ви сідаєте в цілком теплий е, автомобіль. Так, запускаємо, запустимо зразу, щоб ви мали розуміння, так, по автомобілю. От, запустилося, працює чітко, я ж кажу, класно. Е, і до того всього, що маємо? Ось керування адаптивним круїз-контролем. Бачите, є, звичайно, тут просто є, включити, виключити, немає адаптивки, а тут є адаптивний круїз-контроль. Бачите, ці рисочки визначають відстань до автомобіля. Є, е, пам-пам-пам, це сказав, сказав далі, коробочка ді кю п'ятсот мокра, старт-стоп є кнопочка. Потім є в нас е, той, е, боже, кондиціонер, клімат, бачите, температуру собі виставляєте. А оце в нас температура виставляється в грузове відділення. Тобто, якщо ви вже перешиєте автомобіль там під себе, під пасажира, то дуже класна опція, вам вже виведено просто туди в грузове відділення, по оригіналу виведено е, додаткове опалення, що вам вже нічого виводити не потрібно. Тут виключається і ес пі. У нас де велика максимальна магнітолка стоїть з е, навігацією, магнітолка, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth є по автомобілю, українська мова. Е, от бачите, Apple Connect є, CarNet є. Ну, тут дуже багато всяких цих налаштувань по цій магнітолці. Вона максимально топова, велика. Звичайно, парктроніки передні, задні, ю ес бі, флешечки, зарядки. Все є повністю присутнє в цього автомобіля. Так що, ну, реально дуже хороший стан, хороша комплектація. От, і далі, далі, далі. Так, чуть прилад не випав. І далі, що ще хочу вам показати. Це показав. І далі до того всього ще маємо парктронічки позаду. Ззаду маємо фаркоп, ось повний привід є. І ось це зараз вам покажу просто. І ось це, бачите, з цієї сторони ось ця печка в грузовому відділенні, звідки буде йти вам тепло дути. І якщо ви собі ще раз перешиєте, то е, дуже зручна опція цього автомобіля. Так, ну вроді все, по комплектації я вам пробігся, розказав швиденько. Е, тепер зараз де там мій прилад, зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. І тоді по слідах по експлуатації. Ну і ще можу вам там, допустимо, зараз да, поки, е, показати, як там от під капотом що робиться, як воно все працює. Опа, відкриваємо. І ось так все під капотиком виглядає. Все гарно, чітко, класно, ніяких моментів немає, все працює. Акумулятор рідний стоїть автомобіля. От, так що тут моментів ніяких немає. Так, є. І по лакофарбовому покриттю пішли. Так, є, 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 є. Мабуть, заглушимо, для чого він буде працювати у нас. Так, заглушимо. І, до речі, скло у нас вісімка стоїть. Мабуть, початок дев'ятнадцятого року. Лобове полюбе замінено у двадцять другому році. І з цієї сторони теж вісімка скло стоїть. Так, ну менше з тим. Е, далі, погнали по, по кузову. сто тридцять вісім, сто п'ятдесят чотири, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок вісім, сто сорок сім, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто сімдесят, сто сорок два, сто сімдесят п'ять і сто дев'яносто чотири. Тепер, друзі, прилад показує більше, а чого більше? Того, що автомобіль в подвійному окрасі. Якщо відкрити дверцята і поміряти внутрішній лак, то подивіться, показує сто двадцять п'ять всередині показує, сто двадцять чотири показує, сто тринадцять показує. Бачите, так що автомобіль в подвійному окрасі. От це є така опція. І сто дванадцять, бачите, і з цієї сторони до бокові двері. Зараз сто двадцять три. І до чого я веду, що така опція є присутня. Можете, якщо не знаєте, прочитати про цю опцію по заводу, що воно є присутнє і в дуже багатьох таких автомобілів, особливо коли автомобіль пригнаний з Швеції, то в цих автомобілях додають, люди заказують собі подвійний окрас лаку, того, що щоб автомобіль був стійкіший до корозії. Ага, тут я вам все по вірі розказав, сто п'ятдесят два, бачите, йде он, сто п'ятдесят шість, задні дверки у нас сто тридцять три, сто сімдесят один, сто шістдесят дев'ять, що у нас тут? сто двадцять вісім, сто п'ятдесят шість, бачите, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят, сто вісімдесят три. Так, і ще я вам покажу зверху, щоб ви мали розуміти. Бачите, зверху дах також показує сто п'ятдесят, спереду сто тридцять вісім ззаду. От. сто двадцять, сто двадцять шість, сто два. Так що сто дев'яносто шість, бачите, так що ось така ситуація по даному автомобілю. Так, є. Це я вам показав, це я вам показав, це сказав вам. І що тебе, по слідах по експлуатації, ну тут мінімальні прям сліди, не знаю, що навіть показати, тому що він дуже гарно виглядає. По передній частині там трішки є дрібних сколиків по передньому бампері, можливо, ви бачите, якщо придивитися, так уже аж дуже-дуже придивитись, то є. Але реально капот, оптика, ну все рівно, він дуже гарний стан має. Ну, навіть не сказати, що сто дев'яносто тисяч пробігу, якісь там пару дрібних сколиків є, а все решта дуже-дуже добре. Бампера всі на місці, всі по зазору. Ніяких там е, вмятин, там подряпин взагалі немає по автомобілю. Можете бачити самі на камері, що рівненько, все гарно, все є повністю добре з даним автомобілем. І що? Ага, тільки є в нас по е, задньому бампері оця накладочка, така, бачите, така йде на бампер, трішки є е, подряпина, того що, я ж кажу, десь грузили якісь грузи по любе, це комерційний транспортний засіб, грузили грузи і пошкодились. Ну і плюс-мінус, бачите, так по дверцятах всередині якісь там мінімальні протертості є. З правої дверки по лівій то менше. Права є трішки ось так по підлозі десь щось є, виглядає. Ось так стеля. Е, ліва арка у нас. Ось так виглядає ліва сторона, права сторона, бокові дверцята. Ну, взагалом мені подобається, реально. Тобто, якби я не знав, що тут пробіг сто дев'яносто тисяч, сказав би сто тисяч не більше по пробігу, тому що дуже гарно виглядає даний автомобіль. Ну і з лівої сторони ситуація аналогічна. Ось так все.
Все виглядає. Так що, друзі, ось такий автомобіль. І що, що, що ще по цьому автомобілю? Ціна питання, саме головне, ціну питання, чесно я вам кажу, не пам'ятаю. Я її ціну питання подивлюся, напишу вам під відео в коментарях, яка буде ціна питання на віддачу даного автомобіля, але реально, е- реально, не знаю, мабуть, дешева, не дешева, типу, ну, щось якусь середню ціну е, полюбе поставимо даний автомобіль. Тобто, але реально, ще раз кажу, з нами можна торгувати, завжди говорити. Хто купував у нас автомобілі, автомобілі, то знає, що е, ми завжди хочемо, щоб і вам було добре, і нам, як то кажуть. Так що ось така ситуація по даній автівці. Кого він зацікавив, будь ласка, дзвоніть, пишіть, кому історію від дилера також набирати, кому щось не дорозказав, не допоказав, також можете е, набирати, дорозкажу, допокажу по даному автомобілю. От, кому і не забуваємо, що в нас є послуга доставки, можемо доставити автомобіль в любе ваше місто, от, де ви там знаходитеся. І тобто, щоб ви мали розуміння, що ми, ми відповідаємо за свої автомобілі, які в нас є. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.